20 червня в український прокат вийде анімаційний фільм «Кріпачка». У фільмі «Кріпачка» олійний живопис межі 19-20 століть поєднаний із технікою кіно та анімації 21 століття. Незважаючи на те, що фільм анімаційний, усіх персонажів у «Кріпачці» грають актори. До виробництва стрічки залучили понад 100 художників-аніматорів з чотирьох країн – Польщі, України, Сербії та Литви, які працювали на спеціальних робочих станціях. За сюжетом красуня Янга виходить заміж за багатого вдівця Борину. Проте юність та невимовна жага до справжніх почуттів перемагає, і дівчина закохується у сина свого чоловіка Антека. Викриття забороненого кохання розпалює ненависть до неї. Тому приготуйтесь побачити, чи вдасться жінці у патріархальному суспільстві дати гідну відсіч кривдникам. Фільм є екранізацією одноіменного роману Владислава Реймонта, за який автор отримав Нобелівську премію. Загалом глядачі матимуть можливість поринути в емоційно насичену історію, яка змушує замислитися над важливими питаннями свободи, кохання та людської гідності. Тому не пропустіть «Кріпачку» у кіно з 20 червня і споглядайте колорит європейського села початку ХХ століття.